Доброго ранку, любі діти! Сьогодні в нас буде заняття з грамоти. Я пропоную вам знайти скарб, а заховала цей скарб весна. Виконаємо всі завдання від весни і знайдемо скарб. Але ми зможемо його отримати, лише зібравши 6 ключів. Будьте уважними, правильно виконуйте завдання і правильно відповідайте на запитання. Готові? Перше завдання. Щоб перший ключик нам дістати, треба його з картками-фішками попрацювати. Картку треба підібрати, усі звуки визначати. Зараз, діти, я буду вам називати звуки, а ми будемо з нашими звуковичками отримувати, який це буде звук. Голосний, приголосний твердий чи приголосний м'який. Слухайте уважно. Звук А, який буде? Вірно, голосний. Звук Б. Твердий приголосний. О. Голосний. Б. М'який приголосний. З. Твердий приголосний. И. Голосний. Р. М'який приголосний. У. Голосний. С. Твердий приголосний. Сі. М'який приголосний. І. Голосний. Добре, діти, ми виконали з вами це завдання. І за це ми отримуємо перший ключ. Ось такий. Далі швиденько ми вирушаємо. Ключик наступний і з вами шукаємо. Будемо працювати. Які в словах звуки є, будемо визначати. Так, давайте розберемо перше слово. Перше слово кіт. Який буде перший звук? Кіт. М'який приголосний. І голосний. Т. Твердий приголосний. Слідуюче слово хліб. Перший звук Х. Який буде? Твердий приголосний. Ліп. М'який приголосний. І голосний. Б. Твердий приголосний. Далі слово гном. Перший звук який? Г. Твердий приголосний. Гном. Н. Твердий приголосний. О. Голосний. Гном. Останній звук М. Твердий приголосний.
Слідуюче слово чай. Чай. Твердий приголосний, а голосний й. Чай. М'який приголосний. Слідуюче слово лось. Лось. Л твердий приголосний, О голосний, лось, С м'який приголосний. Цей знак не дає нам ніякого звуку. І останнє слово вовк. В твердий приголосний, О голосний, В твердий приголосний, К твердий приголосний. Добре, розібрали. А тепер назвіть, будь ласка, мені слова із трьома звуками. Називаємо. Кіт. Молодці. Чай. І слово лось. Так само буде слово із трьома звуками. Назвіть слова, в яких чотири звуки. Хліб, гном, вовк. Добре, діти. Ми з вами виконали друге завдання і будемо отримувати другий ключ. Ці завдання нас ведуть до удачі. Там нові нас чекають задачі. Слухайте речення та не спішіть. Схеми цих речень швиденько складіть. Діти, перше речення запишемо схематично. Речення звучить так. У Насті гості. Давайте будемо записувати. У Насті гості. Давайте прочитаємо. У Насті гості. Скажіть, будь ласка, чому ми тут поставили рисочку? Так, вірно, тому що це початок речення. Ми бачимо у коротке слово, і ми його записали короткою рисочкою. В кінці ми поставили крапку. Чому? Тому що це кінець речення. Давайте запишемо іще одне речення. У Вані окуні. Пишемо.
У Вані окуні. Читаємо. У Вані окуні. Так само в кінці ставимо крапку. Діти, скажіть, будь ласка, скільки слів у першому реченні? 1, 2, 3. Скільки слів у другому реченню? 1, 2, 3. Молодці! Ми виконали це завдання і отримуємо іще один ключ. Завдання ці непрості. Несподіванки тут є. Хто цей ключик золотий серед схожих слів знайде? Будь ласка, послухайте пару слів і поясніть, що означає кожне слово. Перше слово жила, друге слово жила. Що означає слово жила? Так, вірно, воно означає дію. Наприклад, моя подруга влітку жила у бабусі. А що означає слово жила? Так, жила – це судина, якою тече кров у тілі людини чи тварини. Зараз ми і роздивимося, чим різняться ці слова. Так, дітки, розберемо перше слово жила. Розіб'ємо його на склади. Жила. Скільки складів? Два склади. Записали. Тепер давайте послухаємо, на який склад буде падати наголос. Жила. На який склад? На другий склад. Ставимо наголос на другому складі. А тепер розіб'ємо слово жила на склади. Жила. Скільки? Два склади. Так само. Ми бачимо, що і тут, і тут два склади. На який склад падає в слові жила? Наголошений який склад? Жила. Перший склад. Ось ми з вами і бачимо, що звуки всі однакові у словах, але наголоси різняться. В першому слові жила падає на другий склад, а в слові жила на перший склад. Ми з вами молодці і знайшли ключик іще один.
Що ж, крокуємо ми далі. Ви розумні діти й вдалі. Сьогодні я вас познайомлю з новою літерою. Її алфавітна назва Л. Подивіться, будь ласка. Літерою Л позначають звуки Л і Л. Будь ласка, діти, придумайте слова, в яких є перший звук Л або Л. Слухаю. Придумуємо. Лікар, молодці, лимон, лис, лапа, лелека, лялька, лійка, льодяник. Молодці. А тепер будемо промовляти чистомовки, а ви будете додавати останній звук. Ла, ла, ла. Молоко пила. Лу, лу, лу. Купили пи, лу. Ли, ли, ли. Ми компот пили. Ло, ло, ло. Разом їдемо в село. Лі, лі, лі. Діти граються ма-лі. Молодці, діти, виконали і це завдання. І отримуємо з вами іще один ключ. Далі з вами йдемо і склади читаємо. Спочатку прочитаємо відкриті склади, а потім закриті. Читаємо разом. Лі, ла, ло, лу, ли. А тепер будемо читати закриті склади. Іл, ал, ол, ул, ил. Молодці, гарно прочитали. І за це ми отримуємо іще один ключ. Діти, ми з вами зібрали ключі. Давайте порахуємо, скільки ключів ми зібрали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ключів ми виконали 6 завдань від весни. І тепер можемо отримати скарб. Подивіться, діти, ось де цей скарб, у цій скриньці. Треба нам її відкрити. Скористаємося нашими ключами.
Так, скринька відкривається. Ой, дивіться, що нам приготувала весна. Вона нам прислала свої весняні квіти, гіацинти і нарциси. Як добре, як гарно вони пахнуть. Ой, ще є якась записка від весни. Прочитаємо. Знання – це скарб, а вміння вчитися – ключі до нього. Це означає, що ми з вами отримали знання і набули вміння вчитися. Дякуємо тобі, Веснонька. До побачення!